Хитрі забудови Івано-Франківська. Минулого тижня депутати майже розв'язали проблему, пов'язану зі скандальним новобудом на Мазепи тридцять п'ять А, як вже сьогодні назріває нова проблема. І знову в центральній частині міста. Під час оперативної наради Віктор Анушкевичус звернув увагу на забудову по Вірменській один. Мовляв, те, що там роблять, може додатися до списку не надто привабливих будинків у європейському місті.
Мене цікавить поверховість. Бо коли проводився конкурс, коли це питання дуже довго тягнулось по судах, коли там взаємостосунки з Біланом, з Кляновською і так далі, тому подібне, Галицька марка, Скол. І там вирішувалось питання, Зіновій Ігорович дуже добре пам'ятає, що стосується зовнішнього вигляду і що стосується поверховості.
За словами головного архітектора міста Володимира Гайдара, два місяці тому надали вихідні дані для проєктування, де чітко вказано вимоги будівництва цього будинку та вигляд фасаду. Три поверхи і мансарда, інтегрована в дах – це те, що може збудувати згідно документації на цій території фірма «Скол». Та, як виявилося, на Вірменській один у добрих традиціях місцевих забудівників виріс ще один трохи зайвий по документації четвертий поверх. Архітектор розводить руками, каже, вихідні дані для проєктування розробили правильно, а от контроль за виконанням не їх парафія.
На даний момент питання збільшення поверховості – це, скажімо, невідповідність вихідним даним, тобто містобудівним умовам і обмеженням, це є питання контролю, а саме інспекції архітектурно-будівельного контролю. Тобто, я думаю, що при плановій перевірці, яку вони мали би провести вже від початку будівництва, вони мали би ці моменти виявити.
На місці забудови робота кипить. Поки ми знімаємо, за двадцять хвилин з'являється якийсь чоловік, представляється паном Ігорем і запевняє, він директор фірми-забудівника. На камеру говорити не хоче, поза нею пояснює, четвертий поверх тимчасовий, а от залиті залізобетонні колони та цегляні перегородки виконують роль риштування.
Зараз є кран, люди вже переклали туди арматуру, і ми це знімаємо. І на тім кінець. Колони, погоджуюся, колони вилиті для того, щоб арештування не пішло в цю сторону. Тому що життя людей дорожче. І абсолютно четвертого поверху тут як такого немає і не передбачено.
Іван Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.